І так, поради від Діви замовляли. Справа в тому, що Марс 17 червня переходить з знаку Лева у знак Діви. І я, як діва типова, <laughs> хочу вам дати декілька порад і розповісти, що це взагалі буде таке відбуватися на небі.
Небі.
Марс – це планета, яка відповідає за нашу дію, за нашу активність, за наше бажання проявлятися та й взагалі за нашу таку внутрішню сильну енергію, коли людина бере все в свої руки і починає діяти в тій чи іншій сфері. Так от, коли Марс переходить в Діву, то на загальному рівні ми можемо відчувати, що нам необхідно терміново навести порядок у всіх сферах життя, які Діва, звісно, відповідає в нас за здоров'я, за роботу, за рутину, за домашніх улюбленців, за допомогу іншим людям, в деякій мірі також ще за тривожність.
Сфері. Нас турбують.
Звісно, тут потрібно розуміти, по яких домах Марс іде у вас транзит. Наприклад, мій Марс спочатку йде транзитом по 10-му дому, тобто це дім кар'єри, наших таких найвищих досягнень. Тобто тут я, можливо, буду прикладати більше зусиль або ж ставати більш критичною до себе. От, а ще треба розуміти, що потім Марс, він же ж рухається, так, він перейде потім у мене в 11-й дім, тому там у мене будуть підніматися вже трошки інші питання.
Питання.
Якщо вам цікаво, де транзитом іде ваш Марс, можете мені написати в коментарі, я подивлюся вашу карту і відповім. В цей час ми можемо відчути більше сил та енергії впорядкувати своє життя. Дуже важливо, звертайте увагу на здоров'я, на вашу рутину.
Життя.
Якщо ви хотіли, наприклад, розпочати займатися спортом, це якраз сприятливий час. Провести чекап організму – ок, можна. Якщо хочете там косметологічні якісь процедури, теж дуже підходить. Якщо у вас є бажання взагалі змінити свій режим дня, от, знаєте, не з понеділка, а з вівторка можна все розпочинати.
Бажання
Бажання покращити своє здоров'я, свою зовнішність, взагалі своє внутрішнє відчуття, прям супер. Все буде вдаватися.
звісно,
Звісно, такий Марс, він може давати ще нам трохи критичності, трохи тривожності і таке, знаєте, ніби відчуття, що нам постійно, постійно треба щось робити, кудись бігти, і такий стан, що от я не встигаю, я не встигаю, я тривожуся, я переживаю, я критикую себе і критикую інших, тому тут треба баланс. Все-таки діва – це мінусова діва, я не така, <laughs> мінусова діва – це про те, коли ми аж занадто турбуємося, аж занадто критикуємо, аж занадто переживаємо.
сувати.
Звісно, є моменти, от, але треба їх трошки пропрацьовувати і розуміти ці.
Енергії.
Бажаю вам класно прожити цей транзит, взяти від нього все тільки найкраще, навести лад, порядок, от, ну і покращити своє життя.